До початку повномасштабного вторгнення, згадує голова фракції «Слуга народу» в Брусилівській селищній раді Максим Компанець, громада почала готуватись заздалегідь.
Були сформовані штаби, які готувалися, і дійсно були запаси продуктів, були запаси пального, були встановлені генератори, були перевірені ліжка для того, щоб ми могли приймати в лікарні в районі, яка знаходиться на території Брусилівської громади, могли приймати людей. І ця підготовка стала нам дуже-дуже необхідною.
Тоді, зізнається, така пророблена робота виявилась у нагоді, адже вже в перші дні війни громада опинилась за 15 кілометрів від лінії фронту. Тоді Брусилів став транзитною територією.
Сюди приїздила просто автобуси, це сотні, сотні людей, які йшли потоком, їх треба було зустрічати, їх треба було покормити. Це люди, які багато хто приїжджав просто в незадовільному стані, з підвалів, грязні, без ванни, голодні. Їх треба було десь зустріти, помістити.
Однією з таких точок, де розміщували людей, став сімейний центр у Брусилові. Раніше в кожній з аудиторій грались та навчались діти. Та з 24 лютого приміщення стало тимчасовою домівкою для тисяч людей.
З 24 лютого ми приймаємо тут людей, і особливо перші дні війни і навіть перші місяці війни був великий наплив людей. І ми приймали у цих кімнатах людей, заселяли кожну кімнату. Але були такі дні, і їх дуже було багато, що не вистачало місця в кімнатах. Ми вимушені були приймати людей на коридорах, та ось ці матраси оці брали і ложили на коридорах, тому що треба було десь розміщати людей. Хоча центр великий, але були дні, де не вистачало місця для прийняття людей.
Тут же людей і годували, і давали речі першої необхідності. За допомогою сюди приходять досі.
За місяць ми приймали на початку війни до травня місяця 1500 людей. Ми їм давали одяг, продукти харчування, і вони приходили сюди і могли для початків якусь мати допомогу для того, щоб якось прожити цей непростий час.
Зараз таку допомогу можуть отримувати як переселенці, так і люди з інвалідністю, сім'ї військових та інші. Депутати кажуть, багато гумвантажу надходило та продовжує надходити від партнерів, релігійних організацій та волонтерів. Продуктовими наборами забезпечують як місцевих, так і мешканців Макарівської, Бородянської та Іванківської громад. Також передають допомогу звільненим Харківщині та Херсону. Окремо формують посилки і для військових.
Ось продукція, яка є приготовлена для того, щоб відправити в Збройні Сили України для мобілізованих наших хлопців, які потребують нашої допомоги. 10 бусів – це приблизно біля 20 тонн. Ми цілеспрямовано відправили на військові частини наші.
А також надаємо допомогу для їхніх родин, які проживають на території нашої громади. Регулярно їм надається продуктова допомога.
Загалом, згадують депутати, допомагати військовим почали з першого дня вторгнення. Враховуючи те, що громада знаходилась у прифронтовій зоні, підрозділів тут було багато. Частина потребувала навіть елементарного.
Тут розміщувалися підрозділи Нацгвардії, Служби безпеки, Збройних сил України. Це були і розвідгрупи, це були якісь окремі підрозділи, які за рахунок того, щоб їх не вислідили і не розбомбили, була ротація між школами, між місцями їх розміщення. Це робота, яка не відбувалась публічно, але громада це робила. І були просто такі і більш елементарні проблеми. Це накормити, це одяг, це взуття, це харчування. І на цьому працювали.
Розміщувались військові і в одній із шкіл громади. Тут же, згадує директорка закладу, депутатка Брусилівської селищної ради від партії «Слуга народу» Любов Павлюк, приймали і біженців з Макарівського району.
Ми дуже багато сімей приймали. Тут ми налаштували харчування в нашій їдальні, де у нас кухарі працювали з самого ранку до пізнього вечора. Ми надавали допомогу діткам. Співпрацюючи із Церквою Світла Євангелії, вони нам надали гуманітарну допомогу, завдяки якій ми змогли всіх цих людей, які в нас проживали, забезпечити самим необхідним. Тобто це і одяг, це продукти харчування, це засоби гігієни.
Та як тільки з'явилась можливість повернутися до навчання, Любов Павлюк в першу чергу подбала про безпеку дітей та забезпечила укриття, підготовку якого розпочали ще в жовтні. Разом з дітьми влаштовували багато благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Таким чином змогли зібрати на необхідні речі для наших захисників.
Ми проводили ще акцію «Борщ єднає». Борщ єднає – це небайдужість серця, де ми таки кинули клич для збору коштів для Збройних сил України, а особливо для наших військових безпосередньо, які проживають в Хомуті і селі Вільшка. Тобто у нас дуже багато людей зараз воює і знаходяться саме в Бахмуті. І для того, щоб їх підтримати, їм необхідно був планшет для медичного карети. І ми зібрали кошти завдяки цій акції, ми зібрали 16 тисяч, там 16 300. Ми закупили за 12 тисяч планшет, який був дуже необхідний їм для швидкої карети. От вони вже нам подяку прислали, що вони дуже задоволені, бо він їм дуже був необхідний. І також ми зібрали деякі речі, теплі речі для військових, саме для наших хлопців.
Зробили посилки, діти формували самі. Жителі села нам допомогли, вони шкарпетки в'язали, рукавички в'язали, дітки робили обереги.
Також біля школи висадили алею захисників, присвятивши кожну ялиночку одному герою. Саме Брусилівська громада прийняла найбільшу кількість переселенців на Житомирщині. Аби була змога забезпечити усіх дахом над головою, на території облаштовують модульні містечка.
Ось модульні будиночки, які нам надала громадська організація «Спасемо Україну» для церкви Світла Євангелії. І ми на території нашій поставили цих два модульних будиночки. Плануємо через тиждень ще два поставити. Там зараз готуємо площадку для цих будиночків. Сюди ми будемо заселяти переселенців, які зараз потерпають від війни. Є певні сім'ї, які вже дали заявку на те, щоб тут поселитися.
Окрім того, депутати підтримали виділення гектару землі у самому Брусилові, де також будуть встановлювати такі будиночки. Ще одного депутата фракції застати на місці нам не вдалося, адже зараз він перебуває за кордоном та проводить переговори з міжнародними партнерами. З початку повномасштабного вторгнення Олексій Марченко опікувався переселенцями, дітьми та військовими. Восени спікер парламенту Руслан Стефанчук нагородив голову громадської організації «Молодіжний рух «Будь вільним» Олексія Марченка грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом. Зараз же у громаді активно готуються до свят та планують вручити кожній дитині солодкий подарунок. І, звичайно, передати шматочок свята військовим.